Поранений хлопчик Артем Кукуруза добу після зникнення пролежав у лісі. У міліції розповіли окремі деталі своєї версії загибелі дитини. Нагадаємо, малий зник 3 червня з дитячого майданчика, розташованого поблизу будинку, де він мешкав. Наступного дня з тяжкими травмами голови його знайшли у лісосмузі в районі Кордівки. Артем помер у кареті швидкої. Правоохоронці у вбивстві малюка підозрюють 15-річного підлітка. Наразі йому пред'явлене обвинувачення і обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. У відомстві розповідають, ймовірний убивця привів Артема у ліс і там розправився із ним. Травмовану дитину він покинув на місці злочину.
На місце, де тіло було знайдено потерпілого, вони прийшли туди з підозрюваним. На цьому місці і були спричинені тілесні ушкодження. Після нанесення тілесних ушкоджень я рахую, що тіло потерпілого там і знаходилось близько доби.
У міліції твердять, що мають незаперечні докази вини підозрюваного.
Раніше підозрюваний притягувався до кримінальної відповідальності.
Щоправда, мотив злочину наразі іще встановлюють. Слідство лише підтверджує інформацію щодо попередньої судимості неповнолітнього.
Потерпілого було лісопаркова зона на відстані близько розголошення.
У 2010 році він ножем зарізав пенсіонера.
Ніяких незаконних методів досудового слідства до підозрюваного не застосовувалось. Під час цього першого допиту був присутній адвокат. До підозрюваного раніше застосовувалися заходи виховного характеру, так як раніше на момент вчинення злочину останній не досяг віку, з якого настає кримінальна відповідальність.
Батьки ж підлітка жодних коментарів для преси наразі не дають.